Українці взагалі терплячий народ.
Меня так радует, что растет все-таки, начинают верить, начинают верить.
І чекав ну, ви розумієте, без віри і надії і без вашої допомоги. А саме тому ми є також однією з співорганізаторами антикорупційних форумів, так, і руху. Для чого? Моє переконання, що мільйон людей змусять будь-яку владу в будь-якій країні виконувати свої обов'язки. Так, на сьогоднішній день без підтримки громадськості, без цього широкого на місцях, саме на місцях, от я от розказати, от ви їздите на місцях, там жах взагалі.
Да, в Киеве показывают, в Киеве показывают, а там внизу творится, ой-ой-ой.
Правильно, там робиться жах. От, наприклад, ми, як Народний контроль, який бере в цьому пряму участь, і це є в засадах нашої партії, ми зараз оголосили збір в антикорупційну гвардію. Я не жартую, це не гарні слова.
Угу.
Ми говоримо, люди, давайте перше, так, давайте разом виявляти цих корупціонерів, так, витаскувати їх на білий світ, і ми готові допомагати привести до результативних.
Они, кстати, больше всего этого боятся, кстати. Публичность для коррупционера смертельно опасна, как для вампира солнце.
Друге, давайте зробимо... Так, давайте зробимо нульову толерантність.
Як для таргана світло.
Нам треба в суспільстві зробити нульову то... Ні, але це важливо.
Прекрасно, олигарх, прекрасно.
Це важливо зробити в суспільстві нульову толерантність до корупції.
Мы сегодня говорим о прекрасном.
Взагалі, розумієте?
Ага.
Нам важливо, якщо це відбудеться ні, не тільки не жаль, щоб навіть пробувати не брати в цьому участь.
То есть не жаль, чтобы было не жаль, да?
Так? От ми зараз, у нас є гаряча лінія, так, народного контролю.
Ой, сложно, ой, сложно, ой, сложно.
І ми пропонуємо, будь ласка, знімайте цих корупціонерів, записуйте їх. Давайте, у нас зараз є новостворені нами же нові органи. Ми не тільки розпочали роботу, ми готові через них.
Дмитрий, я вам сейчас заявляю интересную тему, с которой столкнулся, снова ее напомню. Я решил эту проблему. Вот здесь, на этом месте, сначала сидел представитель блока Петра Порошенко, известный политолог Вадим Денисенко, он сейчас народный депутат, да. Я ему привел пример, то есть столкнулся с личным в регионах, опять-таки это не в Киеве, но оказывается это системно. Итак, внимание, вы должны это проверять. Парень весной защитил в училище, профтехучилище, сейчас называется там колледжи, коллегиум, но это профтехучилище, все. Защитил, как и все, свой диплом. И оказывается, по Украине многие не могут до сих пор получить свои дипломы на руки, потому что им говорят, что вы должны сначала устроиться на работу, как говорится, что первично, яйцо или курица, да? Устроиться на работу, мы вам дадим диплом. А приходишь устраиваться на работу, говорят, дайте диплом. А диплом не дают, потому что ты не устроился на работу.
Ні, це порушення. Ну, це...
Это, внимание, но я надавил, но пришлось через личное надавить. Позвонил замгубернатора, тот набрал училище, стоят люди, то есть вот тут в одном телефоне я говорю с людьми, которые приемные директора училища, а вот здесь замгубернатора. И он говорит, сейчас, секундочку, говорит, что это такое тоже, говорит. Выдают диплом, вот так вот кидают на стол, оказывается, он уже заполненный-то в сейфе. За 200 гривен выдают диплом. За 200 гривен, и это по стране. Минобразование, если сложить сумму, они не подчиняются местным громадам, они подчиняются Миносвиты.
Все, вот 200 гривен посчитайте на количество выпускников и получайте сумму наликом.
Я вам більше скажу, до мене зараз...
Коррупционная схемка?
Однозначно, до мене зараз звернулося зверненням, дивіться, аналогічний в Києві університет імені Шевченка, так?
Однозначно.
Півроку студенти не отримували, тобто Шевченка в політехнічний, перепрошую, політехнічний півроку не отримували посвідчення, ну, студентський квиток.
Угу.
Що таке це означає? Це означає, що вони не могли пільгово користуватися проїздом, це означає, почали розбиратися, вся справа в тендері.
Много чего, да.
Значить, поки розбиралися, де краще зробити, так, в кінці кінців зробили там, де відношення до якого має ректор політехнічного. Так, ви виграли тендер.
Пожалуйста.
Ну, ми ж розуміємо, дивіться, і таких схем повно.
Кто сидит во главе схемы?
І тому я ще раз наполягаю на тому, що задача, і для того, щоб глядачі зрозуміли, задача на сьогоднішній день стоїть не бігати з вогнегасником від одного прокурора в області до профтехучилищ, де видають за 200 гривень, до студентських квитків, так, і гасити.
Ректор.
Нам потрібна протипожежна система. Ми її зараз в парламенті створюємо. Тепер нам важливо зробити повне перезавантаження. Тобто те, що ми зробили, забрати від прокуратури всі функції, ми від них її забираємо. Зараз проголосований закон про бюро розслідувань.
А кому вы их отдадите?
А от тепер кому ми їх віддаємо? Дивіться, НАБУ. Створено Національне антикорупційне бюро.
Да.
Створено абсолютно по прозорих конкурсних правил. Зараз переймає справи. До речі, Генпрокуратура і там фінтить. Вона вирішила завалити НАБУ старими справами, щоб ви розуміли, що справа Лазаренка. Там 600 томів, типа ви от там розслідуєте, да, щоб ви там взагалі.
Нос не суйте в новое, <laughs> и тогда свежачок.
Міністерство фінансів так випадково в першій редакції бюджету забуло взагалі включити стрічку фінансування.
А я слышал об этом, да.
Потім включили стрічку фінансування за нашим наполяганням, але так, щоб це було фінансування йшло від Генпрокуратури. Розумієте, хто платить, хто замовляє музику.
На контроль, да. Тот заказывает музыку, да.
Ми знову зобов'язали це окрему стрічку, бо це незалежний має бути.
То есть война продолжается.
Друзі, це система, вона випрацьована десятиліттями ще з Радянського Союзу.
Естественно.
Вона працює за своїми правилами заробітку конкретних величезних грошей.
Вы не представляете, Дмитрий.
І вона опирається.
Да, вот.
Ну ця система опирається будь-якими способами. І саме тому наші антикорупційні форуми, просто закінчу свою думку, так? Всі говорять, ну ви ж там просто розповідаєте, давайте перейдемо до конкретики. Друзі, давайте перейдемо до конкретики. Давайте ми всі разом так здійснимо ті кроки, з яких я почав. Нам нічого не заважає на місцях слідкувати за тим, щоб повідкривали бюджети. Я маю право знати, куди йдуть гроші в моєму місті.
Конечно.
Будь ласка, слідкуйте за тим. Є багато громадських формувань.
Виталий Гала молчал, пусть скажет.